Привіт всім, друзі. Ну що, день народження завершився. Подарував ось мій один друг мені ось таку от пилку. Сказав, доброму чоловікові можу таке і подарувати. Ось така от пилка, така торцовочна. Так як от я дуже хотів таку пилку, він мені її подарував. Зараз ми розпакуємо, як вона виглядає все. Така потужна, гарна пилка. Тут всякі різні, не знаю, я ще в тому взагалі не розуміюсь, тут всякі фіксатори, якісь струбцини, ключик є, ще всякого, не знаю для чого це все, якісь ніжки. Називається от пилка yato yt вісімдесят два сто сімдесят. І сказав він мені, доброму чоловікові, він мені допомагає, то чого я йому не допоможу. Ось так пилка от виглядає, дивіться. От така красуня у мене буде. Ось така от пилочка. Дивіться, яка. Ось таку пилочку мені подарували. Це класна пилка. Не знаю навіть ще. А тут, тут перед. Ось так вона виглядає. Дякую тобі, друже, за такий гад класний подарунок. Блін, я буду нею користуватися і згадувати про те. Ось так от виглядає дана пилочка. От. Вже я приблизно орієнтуюся, як її от трошки управляти. Ось така от пилка. Ось такий от класний для мене от подаруночок. Тут вона має такий фіксатор. Тут на кнопочці. Ну, для запаковки, напевно, чи як воно має. Тут він от повертається в своє місце. От. Тут є такі посадочні. Це, напевно, для транспортування воно так там фіксується. Ось така от пилка. Зараз ми будемо пробувати її запускати, як вона працює.
Ще такий от тут є якийсь фіксатор, не знаю. Ну, перший раз таку пилку маю. Тому не дуже орієнтуюсь. Так, давайте як тут вона виставляється, щоб рівний кут. Так як зараз ми бачимо тридцять градусів. Ось таку от пилочку мені подарував от мій друг, мій знайомий, з яким я знайомий вже десь півтора року. Як то він мені сказав, чекайте, а чого я не можу допомогти чоловікові? Ось такий от подарок, така от пилка. Він дуже бачив, що я дуже хочу таку пилку. І вирішив ось так от мені допомогти. І на день народження мені подарував ось таку от цікаву, класну пилочку, якою я буду користуватись. Пройду трошки тест-драйв, зараз будемо запускати її. Дуже дякую тобі, друже, за такий от подарок класний. З пилкою ніби я вже розібрався, ще не розумію, для чого ось ці штуки. Це, напевно, щоб її переносити, чи що. Не розумію, для чого ці ще дві штучки. Ніби десь тут мають бути, так як в інструкції. Щось не дуже бачу, де то є таке. В інструкції щось немає цих штучок. <laughs> Ось такий от сюрприз для мене. Ну що, протестуємо? Ось такий от перший запуск. Далі я маю планку, якою будемо тест-драйв проводити. Поставимо планку, зафіксуємо і відріжемо. Зробимо вріз. Перший уріз даною пилкою. Зажмемо струбциною планку і зробимо вріз. Ну що, давайте перший вріз даною пилочкою зробимо. Ось такий рівнесенький дев'яносто градусів уріз у нас вийшов. Кут такий от рівнесенький, чистовий такий. Дуже класно ріже. Ось така от пилочка. Такий от подарунок для мене. Пилочка yato Y T вісімдесят два сто сімдесят.
Тут має такий мішечок для, для пилюки чи для чого там. Ну, можна під'єднати пилосос, якщо в приміщенні. От, зробити так, як пилюку, щоб збирало. Ще вирішив зняти ширину даної доски. Це сто чотирнадцять міліметрів. І товщина, як ми можемо бачити, це є у нас двадцять чотири міліметри. сто чотирнадцять на двадцять чотири. Давайте спробуємо поставити вже дві такі от доски і попробувати врізати, чи стане нам от даної пилки для такого врізу. Це буде у нас п'ятдесят на сто чотирнадцять. Спробуємо. Зафіксував я вже дві доски. Це вийшло у нас такий пакет з двох дощок. сто чотирнадцять на п'ятдесят товщиною. Спробуємо врізати. Давайте. Дана пилка і врізала і дві дошки. Супер. Супер. Дві доски врізала. Це сто чотирнадцять на п'ятдесят міліметрів. Дуже класно. Для мене це взагалі результат дуже гарний. Так що давайте спробуємо вже врізати тоді три доски. Іду я ще третю знайду. Знайшов я ще одну таку третю дошку, трошки вужча, вона має вже сто міліметрів на двадцять п'ять, але все рівно у нас вийшло сто чотирнадцять. Так як нам важлива нижня ширина, щоб було добре. <clears throat> Так як верхня пилка зверху, що широка, що вона без проблем ріже. Давайте спробуємо сімдесят п'ять на сто чотирнадцять. От. сімдесят на сто чотирнадцять. Що, ріжемо? Давай. Врізало із сімдесят на сто чотирнадцять. Супер. Дуже класна пилка. Так що тепер я маю ось таку от класну пилку, якою будуть робити врізи рівненькі під дев'яносто градусів. І я дуже радий за цю пилку, що в мене вона появилась. Дякую другові за такий класний подарунок. Дякую.